Советуємо людям виписувати і читати, і вигравати призи.
Газету для себе і тещі виписує Сергій Коробка з Ядут на Борзнянщині. Щойно прочитає сам, передає вісника Ганні Захарівні. Ганні експерт 10 січня виповнюється 100 років, а вісник любить і досі читає.
Про війну пишеться там. Часто мені інтересно узнати, як. Ото великі букви таки бачу, а тих малих не видно нічого.
Зять передплатив газету на півроку, взяв участь в акції та виграв суперприз. Суперприз привезла в Ядути Сергію та Ользі Коробкам. Тримайте.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо, що виписуєте нашу газету.
А ми дякуємо вам за хорошу газету.
Сергій Михайлович був головним зоотехніком.
Молочне стадо у нас було 900 голів, 900 корів було. Поліська м'ясна порода, абердін, ангуси завозили, лімузини. Та я й звозив їх тих корів із Прилук.
А ще грав на бубні і співав разом з дружиною Ольгою.
А вибиває на бубоні дуже гарно на все село масті. Поки в школу ходив, ще ж раніше не було це ж музики такої, так по всіх свадьбах, по всіх виряжаннях.
Нема ж гулянок таких.
Чого перестали?
Він його паразит із БМП розстріляв, сволоч руська.
Та який суперприз привезли переможцю, читайте в газеті.
VistnikCh.
А що ж іще?